Працівники освіти – це непомітні архітектори, які зводять міцний фундамент нашого майбутнього, але рідко отримують визнання за свою титанічну працю. Завдяки їм ми не просто вчимося, а відкриваємо світ і самих себе. Кожен урок – це новий крок до майбутнього, і саме освітяни показують нам шлях. Вони допомагають бачити можливості там, де бачать інші перешкоди, і дарують знання, які залишаються з нами назавжди. Їх внесок у наше життя неоціненний, адже саме вони закладають основу нашого успіху. Тому цей музичний дарунок для вас, наші дорогі працівники освіти.
Їхню постійну працю лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети. Вони допоможуть тобі досягнути вершин. Зупинись і подякуй лиш на декілька хвилин. Вам бажаємо сил нас майбутнє вести, відкривати нові фантастичні світи. Кажете, не впади, грай, тренуйся та вчи. Ми вам дуже всім вдячні, хоч робили помилки. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. Ці непрості часи вітаємо вчителів. Ці непрості часи вітаємо вчителів. Вітаємо усіх освітніх працівників. Ці непрості часи вітаємо вчителів. Вітаємо усіх освітніх працівників.